Яка норма вологості у приміщенні, як і чим її визначити? Всім вітання! У вас може виникнути питання, чому мені потрібно знати рівень вологості у квартирі? Та ось ви повинні знати, що сухе повітря в приміщенні негативно впливає на наше з вами здоров'я. Частинки пилу піднімаються в повітря, і це може спровокувати появу небажаних мікроорганізмів та пилових кліщів. А ще через відсутність вологи може виникати лущення та мікротріщини шкіри, зниження еластичності, що призведе до передчасних зморшок. Також ви можете мати подразнені сухі очі, головний біль, зниження продуктивності, загальну слабкість через відсутність кисню в крові. Робота травної системи уповільнюється, а також виникає ризик гострих респіраторних захворювань через пересушення дихальних шляхів. Нормальне повітря потрібне не тільки дорослим людям та дітям, але і тваринам, і рослинам у вашій квартирі. Від відсутності вологи навіть меблі покриваються тріщинами, а оздоблення приміщень може ставати тусклим. Все про наслідки сухого повітря у квартирі ми розібрались. Далі. Яка вологість має бути у вашому помешканні, щоб уникнути всі вище перераховані прояви? Так ось, оптимальна вологість у вашому приміщенні має бути від 50 до 65%. Допустима вологість від 40 до 70%. Для дитячої кімнати лікарі рекомендують дотримуватись високої вологості 50-70%. Такі показники забезпечують здоровий сон, дитина буде менше хворіти. Вимірюють відносну вологість у приміщенні за допомогою гігрометру. Часто цей прилад вбудований в настільні електронні годинники, а також в апаратах для зволоження чи висушування повітря. Але ви маєте знати, якщо вологість у вашому приміщенні перевищує 80%, то це чудове середовище для розвитку цвілі та грибка. В таких умовах воно активно розмножується та покривають стіни і всі поверхні. Вдихати таке повітря небезпечно, а у людей з алергією та хронічними захворюваннями органів дихання це повітря лише погіршує стан організму. Книги та інші паперові предмети змінюють свою структуру та деформуються, а рослини загнивають. Для збільшення вологості у вашому приміщенні краще всього використовувати спеціальні зволожувачі. А якщо вологість у вашому приміщенні підвищена, то для цього існують апарати для осушення повітря. Найважливішим у дотриманні оптимальної вологості є витяжка у приміщенні для забезпечення циркуляції повітря. Ще один цікавий нюанс, що впливає на вологість, і це провітрювання приміщення. Провітрювання приміщення при температурі на вулиці більше 20 градусів, як правило, буде зволожувати повітря вашої квартири. А взимку, навпаки, повітря ззовні буде висушувати повітря у приміщенні.